Я думаю, що здатність заходу постачати зброю збережеться, але характер цієї підтримки зміниться. Пане Канчен, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Дякую за згоду на інтерв'ю. Кілька днів тому у Пентагоні повідомили, з чого буде складатися новий пакет військової допомоги Сполучених Штатів. Чи щось у ньому привернуло вашу увагу? Дякую, що запросили мене на програму. Це був 27-й пакет військової допомоги від Сполучених Штатів. Їх оголошують приблизно кожні два тижні. Цей пакет досить стандартний. У ньому щоправда є пункт про протиповітряну оборону, який є дощо розмитим. Було б цікаво дізнатися, що це може означати. У минулому сполучені штати постачали ракети Харм протиповітряні ракети. Може бути щось таке, це єдина річ, яка дійсно відрізняється як ви згадали, у списку є пункт засоби протиповітряної оборони, і ми чули від президента США Байдена, що Сполучені Штати надають пріоритет зміцненню протиповітряної оборони України Загалом, які ваші думки про те, що конкретно це може бути? Бо якби ви запитали українців, вони б точно у цьому контексті згадали про систему Петріот? Може, це буде вона? Ні. Ні, це не будуть батареї Петріот. Це занадто значна річ для пакету допомоги. Я маю на увазі, що таке відзначили б окремо. Скоріше за все, це буде якась спеціалізована система. Можливо, ракета, можливо, навіть підсистема, система, можливо, якась електронна система, глушилка, наприклад, щось подібне щось, що може бути інтегроване з озброєнням, що вже є в Україні. Як це було зроблено раніше? Наприклад, з ракетою ХАРМ. Хочу ще запитати у вас про систему. Петріот це доволі популярна тема в Україні. що зупиняє США від такого кроку? Проблема з з системами Петріот полягає в їхній складності та в тому, скільки часу потрібно для підготовки операторів і технічного персоналу, щоб підтримувати її в польових умовах. Програма навчання, наприклад, для деяких ремонтників, триває майже рік. Це також вимагає дуже розгалуженого ланцюга постачання, щоб переконатися, що всі деталі і елементи можна відремонтувати. Тому це дуже складно. Це з тієї ж категорії, що і, наприклад реактивні літаки. І Петріот, і такі літаки були б чудовим поповненням під час післявоєнної відбудови української армії, але дуже складно приймати їх на озброєння під час війни. Можливо, є певні зусилля, щоб розпочати цей процес. Наприклад, привезти кілька груп українських військових у Європу або Сполучені Штати, щоб розпочати навчання, але це займе багато часу, перш ніж системи Петріот, власне. Передадуть Україні. Уже після запису цього інтерв'ю в низці іноземних змі з'явилося повідомлення про те, що США можуть надати Україні системи Петріот. Офіційного підтвердження цієї інформації поки що немає. Після появи цих повідомлень Марк Канчен написав нам у листі, що буде здивований, якщо США таки підуть на це. За його словами, передача Петріот була б ризикованим кроком через складність системи та можливі труднощі в її транспортуванні під час війни. Окреме питання: скільки часу займе навчити українських військових користуватися системою Петріот? Марк Канчан висловив сумнів, що системи надійдуть в Україну найближчим часом. Я думаю, що більш вірогідною є передача додаткових систем протиповітряної оборони, таких, наприклад, як Avenger, яких сполучені штати вже надіслали чотири. Ми можемо відправити більше. або можливо більше систем. NASAMS. Це залежить від того наскільки сполучені штати готові ризикувати власними силами. Проблема з протиповітряною обороною в цілому полягає в тому, що після холодної війни Сполучені Штати і союзники по НАТО ліквідували більшу частину своїх наземних засобів протиповітряної оборони. під час холодної війни, звичайно, радянський союз мав дуже великі потужні військово-повітряні сили. НАТО і Сполучені Штати побудували наземні засоби протиповітряної оборони для захисту своїх військ у разі конфлікту. Коли радянського союзу не стало, потенційні супротивники заходу, такі як Ірак чи Іран або Північна Корея, не мали дуже потужних військово-повітряних сил. Тому не було необхідності утримувати ці наземні засоби протиповітряної оборони. Як наслідок, сполучені штати або інші країни НАТО, мають не так багато варіантів, що відправити в Україну, бо вони ліквідували більшість таких систем. Зараз Сполучені Штати відновлюють їх і мають кілька систем, які тільки виходять з розробки. Але вони ще не в польових умовах. Водночас, як я вже зазначав, Сполучені Штати можуть піти на більший ризик з деякими системами: Стінгер, наприклад, або Avenger, які встановлюються на джипах. Це означало б забрати ці системи з американського війська. Сполучені штати неохоче йдуть на це, але можливо вони були б готові піти на трохи більший ризик. У будь-якому випадку не так багато є доступних систем. Тому на жаль, буде важко забезпечити той рівень спроможності протиповітряної оборони, який дійсно потрібен українцям. є ще одна стаття, яку я хотіла б з вами обговорити британська газета The Times днями повідомила з посиланням на джерело в сфері оборони США що Пентагон. Далі процитую дав мовчазну згоду на удари України по цілях в Росії. Навряд чи можемо сподіватися на те, що буде офіційне підтвердження такої інформації, так само як і підтвердження того, що Україна дійсно завдає ударів по цілях у середині Росії. але чи допускаєте ви можливість, що Вашингтон міг змінити свою позицію з цього питання? Я думаю, мова про те, що якщо Україна атакує російські цілі власними силами, то сполучені штати не будуть заперечувати проти цього. Україна нещодавно здійснила атаки в Криму. Ще були і ці атаки на деякі бази бомбардувальників. Сполучені Штати кажуть, що вони не збираються протестувати проти цього. З огляду на те, що росіяни атакують Україну щодня, такі удари українців у відповідь не є безпідставними. Що турбує Сполучені Штати, так це надання Україні американської зброї, якою вона могла б ударити по території Росії. питання зокрема стосувалися систем Атакамс. Не виключено, що адміністрація США змінить свою позицію щодо цього, але це дуже чутливе питання. Сполучені Штати не хочуть, аби це виглядало так, ніби вони нападають на Росію. Путін зробив це червоною лінією, і поки що Сполучені Штати її дотримуються є цікавий висновок у цій статті The Times Мовляв, ця мовчазна згода США на удари України по Росії цитую, означала б неабиякий розвиток подій у війні. Адже Вашингтон тепер імовірно може погодитися надати Україні ракети більшої дальності. Чи можемо ми незабаром почути про те, що США передають Україні ракети більшої дальності? Наприклад, атакам про які ви згадали це можливо. Я думаю, що ця політика, про яку говорило джерело в адміністрації, не зовсім стосується українського потенціалу атакувати Росію. Звичайно, багато уваги було приділено атакам. і багато хто висловлювався за їхнє постачання Україні. з іншого боку. Адміністрація поки що була досить непохитною. Є свідчення, що системи Хаймар надані Україні були скориговані таким чином, що вони не можуть стріляти ракетами атаками. Сполучені Штати можуть звичайно це скасувати, але поки що думаю, це свідчить про непохитність їхньої політики, і навряд чи вона буде змінена. Міністр оборони Великої Британії Бен Волес сказав цього тижня, що він буде відкритий до ідеї передачі Україні ракет більшої дальності, якщо Росія продовжить свої атаки на цивільну інфраструктуру України. Чи може це вплинути на позицію США щодо ракет більшої дальності? Я маю на увазі і позицію Великої Британії, і нові атаки Росії по цивільній інфраструктурі. Я думаю, що це мало ймовірно як я вже сказав, Сполучені Штати були досить категоричними щодо того, щоб не надавати ці можливості і бути обережними, щоб не допустити ескалації через напади на територію Росії. Я думаю, що поки що так триватиме й надалі. звичайно багато хто, зокрема, у Великій Британії стверджує, що Сполучені Штати повинні надати ці можливості. але зрештою саме Сполучені Штати будуть ухвалювати рішення. Легко сказати комусь іншому, що він повинен робити. однак, ви можете побачити, що Сполучені Штати сприяють Україні в її спроможності завдати удару по Росії. можливо допоможуть із тим, що Україна використовує для здійснення цих ударів сполучені штати могли б надати певну допомогу або розвіддані, або можливо навіть якісь установки, які допомогли б українським системам здійснити ці атаки але не атакувати американськими системами. нещодавно ви коментували виданню New York Times питання запасів зброї та боєприпасів у тих країнах заходу, які надають Україні військову допомогу зараз з'являється дедалі більше таких публікацій. Чи є ця проблема критичною? Чи може вона вплинути на можливості заходу в майбутньому постачати Україні зброю? я думаю, що здатність заходу постачати зброю збережеться, але характер цієї підтримки зміниться. Є деякі сфери, де сполучені штати надали приблизно стільки систем і боєприпасів, скільки вони готові надати з урахуванням, що вони забирають їх в американського війська. Сполучені Штати продали Україні всі надлишкові системи, які у них були, плюс вичавили багато чого з тренувальних баз і з баз технічного обслуговування, і таким чином зібрали ще кілька систем, які можуть відправити. Вони могли б взяти озброєння з деяких підрозділів, але Сполучені Штати неохоче йдуть на це. Стримуючим фактором є інші військові плани, наприклад, план оборони країн Балтії або Кореї, а також деяких інших регіонів. Окремі види озброєнь перебувають на тому рівні, коли було б дуже ризиковано витрачати запаси ще більше. Комплекс Джавелін є одним із прикладів. я думаю, ми побачимо тут дві речі. По перше, заміну ми вже бачимо, що, наприклад, Сполучені Штати більше не надсилають джавелінів. Натомість вони відправляють ракети TOW. Які є ще більш важким протитанковим озброєнням, і сполучені штати мають їх багато, їх наносять піхотинці. Вони занадто важкі, але ви можете поставити їх на транспортний засіб. Це зброя все одно дуже ефективна. Сполучені штати надають 105-мм гаубиці та боєприпаси до них, а не 155-мм, тому що ми досягли лімітів на ці гаубиці та боєприпаси. Але 105-мм гаубиця може бути дуже ефективною зброєю. Вона була стандартною в США ще кілька років тому, і деякі американські підрозділи досі використовують її. інша річ, яку ви побачите, це те, що Сполучені Штати зараз активніше скуповують зброю та боєприпаси в інших країнах. Ми бачимо це, наприклад, з чеськими танками т 72 Сполучені Штати купують їх, Нідерланди модернізують, а потім їх відправляють в Україну. Сполучені Штати також купують артилерійські боєприпаси в південної Кореї і відправляють їх в Україну їх передають через сполучені штати бо південна корея неохоче надає їх напряму я думаю що ви побачите ще більше такого крім того сполучені штати буквально мають команди по всьому світу які купують зброю і боєприпаси що можуть бути корисними у війні деякі з них це системи радянських часів отже сполучені штати купили багато танків у 72 систем ППО с 300 гелікоптерів і вони хочуть купити ще більше Плюс купують боєприпаси стандарту НАТО, наприклад. Думаю, будемо бачити ще більше цього. Що ви можете сказати про запаси озброєння в Росії та в цілому про її можливість вести війну? Чи бачите ви ознаки того, що ці можливості зменшуються? Ну, насправді це питання я мав би поставити вам, оскільки ви спостерігаєте за цим так би мовити, з першого ряду. Але якщо поглянути на те, як росіяни ведуть наземну війну, я не бачу жодного зменшення їхнього бойового потенціалу. Вони провели цю часткову мобілізацію. Звичайно, вона була дуже хаотичною, але вона дала Росії багато нових солдатів. І я думаю, що це допомогло росіянам стабілізувати лінію фронту. Вони все ще випускають багато боєприпасів. за оцінками вони продовжуватимуть це робити принаймні до весни 2023 року. Плюс вони купують боєприпаси у північної Кореї. Ймовірно, купуватимуть ще більше з інших джерел в Ірану або ж знову ж таки в північної Кореї де я бачу зменшення потенціалу. То це щодо ракетних атак. У росіян закінчуються ракети. Вони вже стріляють такими ракетами, які використовують для С-300. Ці ракети набагато менш точні. Хоча такі атаки все ж можуть бути руйнівними. Ракетні удари стали епізодичними. Вони вже не відбуваються щодня. Росіяни запускають ракети партіями, і з часом їхня кількість ймовірно таки зменшується. Я думаю, ми вже спостерігаємо зменшення їхньої кількості. Ви сказали, що я могла б вам розповісти більше як людина, яка перебуває в Україні. можу сказати про те, що нас усіх неприємно вразило кілька місяців тому. Це співпраця між Росією та Іраном. Росія почала використовувати проти українців вироблені в Ірані дрони камікадзе для атак по інфраструктурі. Тож хочу запитати вас про цю співпрацю. Пентагон нещодавно висловив занепокоєння зростанням співпраці між Росією та Іраном у сфері оборони. представник міноборони США говорив не стільки про той факт, що Росія отримує зброю від Ірану скільки про наміри Росії передати Ірану, цитую передові військові компоненти, зокрема гелікоптери та системи протиповітряної оборони. Цікаво і водночас лячно, що Росія не просто досі має змогу виробляти зброю, але й має її достатньо, щоб передавати її іншим країнам. коли настане цей момент, що Росія реально відчує дефіцит можливостей для того, щоб озброювати себе та інших, ваша вилфіллек овсач капабілітіс. Я леміенселекашнабаріан Фоспіказ, спершу відповім на запитання про Іран, тому що США досить занепокоєні цим питанням. частково йдеться і про передачу зброї, хоча я думаю, що принаймні протягом наступних кількох років Росія потребуватиме всієї зброї, яку вона може виробляти для своїх власних сил однак, що особливо турбує Сполучені Штати, так це передача Росією Ірану технологій і знань про ракети і навіть можливо ядерну зброю. Іран розробляє ракети і застосовує їх проти своїх сусідів. Він вже має досить складну оборонну базу ракетних технологій. Росія могла б допомогти в цьому, підвищити точність, збільшити дальність, могла б навіть допомогти з ядерною зброєю, в чому іранці були дуже зацікавлені. І це те, що дуже турбує як Сполучені Штати, так і інші країни близького сходу. щодо майбутнього російського військового потенціалу, росіяни показали, що вони здатні утримувати свої сили в польових умовах їхня логістика була жахливою, а страждання військових надзвичайними. Їхня мобілізація була хаотичною, але вони утримують свої сили на полі бою. Вони залишаються на місцях вже більше десяти місяців. І я думаю, є ймовірність, що вони зможуть продовжувати робити це й надалі. Це буде просто довга і, на жаль, дуже кривава боротьба за те, щоб їх витіснити, Чи Ви бачите якийсь шлях, щоб вплинути ззовні на можливості Росії вести війну? Чи лише внутрішні фактори матимуть на це вплив? Сполучені Штати весь світ зробили багато спроб вплинути на російську політику. Проти Росії запровадили надзвичайні санкції, які погіршили її економіку та здатність виробляти зброю. Хоча очевидно, вони все ще здатні виробляти деяку зброю. але не схоже, що це вплинуло на ухвалення Росією рішень на ці рішення більше впливає внутрішня політика, а не міжнародне співтовариство. Путін не бажає надто обтяжувати своє населення, заявляє, що мова про спеціальну воєнну операцію, а не про війну. Сіза настрої населення, схоже, є більшим стримуючим фактором. Чи правильно я вас розумію, що крім цього, єдине, що може вплинути на тривалість цієї війни, це успіхи збройних сил України на полі бою. на жаль, я думаю, що зараз так і є. Не схоже, що у двох країн є якась точка дотику, що могло б створити основу для переговорів. Україна висунула умови, що вона хоче повернути всю свою територію, зокрема Крим. Це цілком справедливо. Однак Путін дав зрозуміти, що він не збирається нічим поступатися. Тож тут дійсно немає спільної позиції, яка б посприяла переговорам. окрім того, переговори можуть бути контрпродуктивними з огляду на те, що західна громадськість схильна до нетерплячості. Вони очікують, що якщо сторони починають переговори, то незабаром буде досягнута угода, і тоді почнеться тиск щодо підписання поганої угоди, чогось на зразок припинення вогню, що дозволить Путіну утримати завойовані території. Ми бачили подібну ситуацію в Афганістані, де велися переговори з талібами. Госітарі зайняли дуже жорстку позицію, і зрештою Сполучені Штати поступилися. Ми не хочемо, щоб так сталося у переговорах із Росією щодо завершення війни. Дякую, пане Канчан, за цю розмову. Дякую, що запросили мене.